А якщо ви думаєте, що після того, як ми деокупували Херсон, все стоїть на місці і нічого не рухається, ви помиляєтесь, тому що є у нас повідомлення, що на південному напрямку не все так добре з складами боєприпасів рашистів. Але давайте про це ми поговоримо детальніше з Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради і військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Сергій, вітаємо! Слава Україна! Херсон – це Україна!
Доброго ранку, героям слава, Херсон – це Україна, це точно була, є і буде.
А розкажіть, будь ласка, які склади, де лунали вибухи цієї ночі? Тому що є повідомлення, ніби і Каховка, Нова Каховка, і Горностаївка.
Так, дійсно, окупанти на лівобережжі зараз, вони думають, що їм там безпечно, і трошечки відійшли вони вглуб, як то кажуть, від узбережжя, але частину все ж таки боєприпасів розміщують і впритул до узбережжя Дніпра, це і Нова Каховка, і Горностаївка, і Каховка, і вони розміщують, як і розміщували, до речі, на промислових базах свої об'єкти, які військові і техніку там зберігають. Але ж наші Збройні сили послідовно винищують їх і живу силу, винищують їх і командні пункти, винищують їх і техніку. Чується постійно детонація. Детонація в Каховці лунала десь приблизно 3 години. Тобто, і це означає, що абсолютно влучно і знищено склад боєприпасів, який розташовував ворог. Тому в окупанта немає безпечного місця, і те, що вони вважали, що вони можуть закріпитися на лівому березі і довго тримати, як то кажуть, під вогневим контролем все узбережжя правого берегу, я думаю, що їм це довго не вдасться зробити, тому що, незважаючи на ті обстріли і, до речі, злочинні обстріли, якими проводять окупанти останні дні по місту Херсону і по населеним пунктам правобережної частини Херсонщини, вони вважають, що будуть кошмарити так довго, але ж їм довго це не вдасться, тому що наші Збройні сили будуть і вже показали, що можуть винищувати і артилерію, і запаси артилерійських снарядів ворога. Тобто їм це не вдасться довго кошмарити, як то кажуть, і місто Херсон, і правобережну частину Херсонщини.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація, куди саме влучають і ціляться росіяни, йдеться щодо обласного центру Херсону, деокупованого? Чи просто це хаотичні обстріли?
Це абсолютно хаотичні обстріли. І, до речі, вчорашній день, він, знаєте, такий самий чорний день від взагалі початку окупації, тому що вчора була і велика кількість жертв, і велика кількість поранених. Окупанти вчора влучали ціленаправлено якраз в житлові масиви. І якщо зранку вони влучили в житловий масив Таврійський, це, до речі, один з самих густонаселених мікрорайонів міста Херсона. Це північна частина міста, навіть яка не знаходиться на узбережжі, а це на півночі міста Херсона. І окупанти влучили в багатоповерхівки якраз цього району, і були трагічні наслідки. Але ж якби це все, то окупанти вчора цілий день обстрілювали хаотично місто Херсон і зі ствольної артилерії в тому числі, а ввечері системами «Град» накрили житловий посьолок, ну, жилпосьолок, як і кажуть в Херсоні, і інтенсивність пострілів, інтенсивність руйнування і велика кількість постраждалих саме там. Це означає, що окупанти цілеспрямовано б'ють по житловим кварталам. Військових і військових частин в цих районах абсолютно нема і не було. Це виключно житлові райони, де мешкають цивільні громадяни. Тому це черговий злочин рашистів і доведення, що Росія – це країна-терорист.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, чи проводиться евакуація із цих районів та з інших районів Херсонщини і в яких напрямках?
Так, і одразу з постраждалих будинків, які були під обстрілами, одразу були евакуйовані люди, поки що по місцям тимчасової дислокації, а згодом їх за їх згодою будуть евакуйовувати якраз в більш безпечні області. І така евакуація вже почала діяти якраз в місті Херсоні. Всі бажаючі можуть записатися. Є доступними якраз телефони військової адміністрації на сайті реінтеграції окупованих територій міністерства. І кожен бажаючий може записатися і скористатись допомогою в евакуації, відповідно допомогою в отриманні грошових коштів, в отриманні гуманітарної допомоги. Тобто кожен бажаючий може скористатись цією евакуацією. Ті, хто мають можливість, ті, звичайно, з огляду останніх подій, останніх обстрілів, на зараз все ж таки залишають місто Херсон тимчасово, але є така категорія людей, яка категорично відмовляється покидати місто Херсон, кажуть, ми пережили окупантів, переживемо і обстрілів окупантів. Тому є така частина, яка залишається в місті Херсоні, тому все ж таки якраз <clears throat> вирішення гуманітарних питань, воно так і продовжує стояти остро, тому що Херсон фактично окупанти занурили в гуманітарну кризу, покидаючи його і тікаючи на лівий берег.
Пане Сергій, ви також себе у Фейсбуці кілька днів тому писали про те, що на заводі «Таврія» рашисти з лівого берега повивозили все обладнання і завезли військове. Чи далі воно там є, чи воно функціонує? І загалом, яка картина на лівому березі? Де вам відомо, де чи скупчуються війська противника і техніки, чи вони їх перекладають на Донбас, Чи вони будуть виводити? Бо є інформація така, знаєте, кажуть, що начебто контроль над ЗАЕС передадуть МАГАТЕ, згодом МАГАТЕ передасть контроль Україні, і рашисти мають вийти, бо не мають як тримати з населеного пункту Олешки. Я нагадаю, це лівий берег на лівому березі населений пункт.
Окупанти, є інформація, звичайно, де знаходяться окупанти. Вони знаходяться і на узбережжі лівого берега. Якщо ми кажемо про завод Каховку, то Коньяків Каховка, то вони вже там були уражені на тому заводі, і частину військових вони вивезли звідти. То окупанти на зараз все більше відводять таку, знаєте, велику кількість техніки в зону 15-20 кілометрів від узбережжя Дніпра. Вони вважають її більш небезпечною, а по узбережжю Дніпра вони залишають здебільше спостережні пункти рашистів, тобто невелику кількість військових, яка виконує функцію спостерігання. А у разі чого має надходити підсилення, яке вони відвели трошки вглиб лівобережної частини Херсонської області. Щодо Олешок, в мене інформації немає. Я знаю, що на лівому березі все ж таки ось ці спостережні пункти окупантів знаходяться уздовж цього узбережжя, а техніка трошки відведена вглиб Херсонської області, вглиб лівобережжя, ближче до Криму.
Скажіть, будь ласка, щодо деокупованих територій, цікаво, чи встигли росіяни замінувати їх?
Її дійсно встигли, і здебільше якраз заміновано, полів багато заміновано. Це те, що було ближче до лінії фронту, околиці міста Херсона заміновані. До речі, як їхати на Херсон, то можна і побачити роботу наших мінерів, які фактично і зробили демонстративним ту кількість мін, яка знаходиться по полям, для того, щоб не було бажаючих вирушити польовою дорогою їхати. Ці роботи на зараз тривають, так само, як і в місті Херсоні зараз тривають якраз роботи по розмінуванню, тому що в тому числі і багато адміністративних будівель окупанти позаміновували, і критичну інфраструктуру. Тобто з цим роботи дійсно дуже багато, і ця робота триває і буде тривати, і треба з розумінням до цього підходити і все ж таки дослухатись порад ДСНС.
Пане Сергій, дякуємо вам за те, що ви нам розповідаєте, як живе вся Херсонщина, тимчасово окупована, як живе Херсон, який ми деокупували. Зрозуміло, що там гуманітарна криза, тому що коли він ще був окупований рашистами, ми з вами проговорили, що вони все вивозили, як мародери останні. І медичне устаткування з лікарень, і будь-яку побутову техніку. Ну, от все, що вони вміють, Втора армія міра, це вивозити лише і мародерити. Дякую вам. З нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради і, звісно ж, боєць Збройних сил України.